Ну, тьотя, ну тебе видно, що ти стоїш? А, не поняла, вона що, реально професіонал? А видно, як вона підбирає? <laughs> Він дивиться. Ага. О, чел, а він його не вбив? Окей, ти ну давай, чел, ну ти смирись, ти проіграв. Ну. У. Він шотнув його. Опять шерифи виграли. Так нечесно, це якось занадто ізічно. Знаю, що треба виконувати завдання, але мене ж видно, типу, якось, я не знаю. Я ж підсвічувався вроді, да? Ой. Якісь квести. <clears throat> Якийсь підписник зайшов. Якісь безплатні гроші, я не знаю. Тут якісь оббі. Опа. Таке я люблю. Сюда плюс 50 кеш. Ой. Ой. Так. Ну, а все, забрали. Получається, кудись от сюди. Да блін. Зато тут можна, коли ти проіграв, ну це типа паркур. А, я. Окей, я кримінал. Я не тот самий. І яке в мене завдання? Ага. Окей, я буду йти по рельсах. Ага. Хай, а, да. У мене є способки там всякі. Чел. Що вони всі мене так розглядують, капець. О, когось убили, мені просто дуже страшно, я нічого не роблю. Окей. Зараз в мене якесь іще завдання появиться. Але поки що можна почилити тут. Ти що, тупа? Що ти зробила? Я бачу, що ти людина. Ага. Окей, получається, мені треба пройти кудись отуда. <clears throat> Окей. Отут вообще імбове місце, не видно нічого.